Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це ковдри бренду Livarno Home з розміром сто тридцять п'ять на двісті сантиметрів дві одиниці, з розміром сто п'ятдесят п'ять на двісті двадцять сантиметрів одна одиниця, матеріал сто відсотків поліестер та з розміром сто сорок на двісті сантиметрів дві одиниці. Пухнаста м'яка для тривалого об'єму. Чохол виготовлений із легкої приємної мікрофірби, простий у догляді, можна прати в пральній машинці і сушити. Всього в лоті п'ять одиниць, вартість лоту дві тисячі шістсот десять гривень. Собівартість одиниці п'ятсот двадцять дві гривні. Для отримання новин про нові поставки товарів залиште ваш емейл менеджерам. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!